Останнім часом всі знайомі почали мене запитувати, що там, Діма, ти вже почав обрізати сад свій. Обрізка йде повним ходом, розкажи, що до чого. Я скажу вам так, особисто я ще поки нічого не почав обрізати. Грудень і перша половина січня — це такі місяці для мене, де можна відпочити від роботи в саду. Да? У нас вже виноград укритий, все зроблено. І зараз поки в саду ми ніяких робіт не виконуємо. Да, повний інтернет зараз закиданий відео вже про обрізку. Друзі, в кого гектари там, великі дуже об'єми, звісно, їм потрібно починати цю обрізку робити ще з осені, для того, щоб встигнути до весни обрізати всі сади. У нас домашнє садівництво, немає в нас таких об'ємів. Зачастую я десь кінець січня починаю обрізочку і до весни справляємося, все обрізаємо, все зачищаємо. Отож, хто має великі об'єми, обрізку вже робить. Якщо у вас тих 20-30 дерев, то не спішіть ви його різати. Ще зима вся впереді, весною за тих пару днів його обрізати. Звісно, у кого сад великий, то я ж кажу, я починаю десь з кінця січня, десь з середини січня і починаю обрізочку і виконуємо обрізку. А по персику, друзі, тим паче зарані обрізку не виконуємо. Спочатку обрізаю яблуні, груші, весь сад, а персики залишаю на весну. Чому? Бачите, у нас такі зими, що не завжди нас радує снігом. Ідуть дощі постійно, волога погода. Якщо ви дуже так в дождливу погоду, в вологу зробите обрізку, наші зрізи можуть поклеїтися. Тому я вже їх виконую більш весною, більш в суху погоду. Обрізку, якщо вам цікаво, покажемо, як ми обрізаємо старі персики. Особисто будемо показувати молоді, які ми посадили. Люди брали в нас саджанці, хочуть побачити, як же ж далі його формувати. Тому, друзі, персики залишаємо на кінець. А з яблуню, як я вже казав, коли ми починаємо нашу обрізку.